У нас цілий день сьогодні така погода. Таке відчуття, що пізня осінь. Тільки зняла, що туман у нас сильний. Дивіться, вже дощ пішов. І так цілий день.
Диви, які файні.
Ой, йдемо ми зараз на зупинку в Вернам'єжі, будемо їхати в Сьйон на закупи.
І тут конячки.
Так, тут такі конячки гарні. Взагалі, таке у нас після обіду дощ буде за прогнозом.
Красу.
Дивіться, які красуні. Красунечки. <laughs> Попом повернулася до нас. А ось яка красива. Ти красива. Так, красива. І ти красива. Ой, клас. Ми довго-довго тягнули з Марихою з покупкою цієї сумки, але врешті-решт 2 місяці життя в Швейцарії нас навчило тому, що дуже важко. О, до речі, це безкоштовна бібліотека, і я з неї вже взяла 2 книжечки собі. Так от, до сумки. Дуже важко все тягати в руках. Тому така сумочка, вона дуже виручає. І купили ми сьогодні її по акції 50% скидки, тому клас, буде в нас сумочка. Ще ми зараз йдемо на вокзал і хочемо зайти до однієї ялинки чи сосни, я не дуже в них розбираюся, але там дуже красиві шишечки. І ми хочемо їх назбирати. Хоча у нас погода, дощик напускається, до автобуса у нас ще годинка, тому зараз швиденько тут позбираємо шишечки, якщо вони є. Дуже красиві. Ось це дерево, ось ці шишечки на ньому. Вони дуже красиві. І ми зараз тут їх позбираємо трішечки. Там воно внизу треба спуститися, зібрати. О, дивіться, які клас.
Закриті навіть.
Знову гуляли-гуляли і прийшли до наших овечок і козочок.
А совочки ходять.
Ось, до речі, бачиш ти, як огородила, і воно під напругою. Ця огорожа. Гарненькі. Десь тут собака-охоронець має бути.
Схоже на батько.
Так, собака схожа на овечку. Нікусь, давай по цю сторону йди.
Бо ж вона тут точно була. Так.
Що тебе постригли, да?
Точніше, це їх камінь.
Постригли. Стрижена. Якраз. <laughs> А, якраз понад дорогою.
Собака точно десь була.
Так. Де в нас тут?
А от овечки.
Ось.
О, тут є одна, яку не поставила його. Точніше, навіть дві. А ні, три чи дві.
Ні, немає собачки, десь собачка далі.
Чи
А ні, тут теж. Барошок.
ну що пробилась? А, вот.
А вона он внизу. Ой, диви, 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 біжить уже, біжить.
Може,
Привіт, собака!
Нікіт.
Собака, собака!
вона зробила, тому що її паличку казав. А я не думала, там.
Ні, вона просто біжить, захищає своїх овечок.
Бо почула голос.
Давай, собакет.
Собака.
Ми овечок не будемо чіпати.
Ми просто погоди.
Привіт!
Ми таке м'яско не любимо.
Собака!
Да, не любимо.
Красива собака. Лежи, отдыхай, лягай, лягай. Ми не будемо приставати до овечок.
Не будемо, звісно. Можемо, правда, тільки дивитися.
Так, відразу підірвалася.
Хвилюється.
Да.
А там от собачка висить.
Він щось піднімає, он, бачиш?
Але клас.
Клас, диви. Уї! І щось повезе. Да, супер.
Боже, це якась краса неймовірна просто. Тільки вітер сильний. Щось неймовірне.